Всім привіт! Якось ще в листопаді місяці я казав, що трошки випаде нагода і відправимося по зимові гриби фламуліну. Але якось тут не складалося, то часу не було, то дощі, то морози, то ще якась дребедень. І тепер ось сімнадцяте листопада. Звісно, врожаї не такі, як в Україні, та по одній простій причині, тому що тут дуже мало листяних дерев, вони в основному вдоль струмків, і то дуже обмежений склад видовий. Тож я радий навіть таким грибам. Дивіться, які вони кажуть мені, мене запитують часто, навіщо вони тобі потрібні, вони ж такі маленькі. То тому й потрібні, що вони маленькі та дуже гарненькі, вони смачні. Вони мало того, що смачні, вони безумовно їстівні, їх можна їсти навіть сирими. Хто не, мені не вірить, я можу продемонструвати. Ну ось, наприклад, оці, гри-, оці молоденькі грибочки, дивіться. Бачите? А тепер мене бачите? Ось молоденькі грибочки. Вони не тільки смачні, вони ще й лікувальні. Ну, залишив тільки п'яточки чорні. Ну що, гриб має такий солодкуватий смак і в невеликих кількостях в сирому вигляді дуже-дуже смакує. Дякую всім за увагу та терпіння.